Добрий день, малята! Погляньте уважно та скажіть, з яких частин складається дана іграшка? А хто полюбляє гратися машинками? Так, хлопчики. А чим полюбляють гратися дівчатка? Так, ляльками. А на кого схожа лялька? За зовнішнім виглядом лялька схожа на людину. А отже, розглянувши її, ми вивчимо будову тіла. Погляньте уважно. Це голова. Вона розміщена зверху та з'єднується з тулубом за допомогою шиї. Шия допомагає голові здійснювати різні рухи. Ось спробуйте підняти голову вверх. А тепер вниз. Ліворуч, праворуч. Тепер розглянемо, що є на голові. На голові є очі. Як ви гадаєте, навіщо нам очі? Правильно, для того, щоб дивитися. А вії з віками захищають око від мікробів та пилу. У кожної людини очі різного кольору: зеленого, синього, сірого, карого. Ще на голові є ніс. Ніс нам необхідний для того, щоб нюхати, чути різні запахи. Наприклад, запах їжі, квітів чи парфумів. На голові по обидві сторони у нас розміщені вуха. Як ви гадаєте, для чого нам вуха? Правильно, щоб чути та слухати звуки навколо. Ще на голові є ротик, в якому розміщені язик та зуби. Рот нам необхідний для того, щоб їсти, говорити, посміхатись. Подивіться уважно та скажіть, що ще є на голові.
Так, правильно, волосся. Волосся буває різного кольору. Темне, руде, світле. У жінок та дівчаток волосся може бути довгим, а у хлопчиків та чоловіків воно переважно коротке. Далі розглянемо будову тіла. Це тулуб. Попереду тулуба животик, а позаду спина. Також у людини є дві руки. А навіщо нам руки, як ви гадаєте? Так, щоб малювати, їсти, брати та класти предмети, кидати. Тобто для того, щоб щось робити. А ось це ноги. У людини дві ноги. Вони нам необхідні для того, щоб ходити, бігати, стрибати, стояти. Тобто для того, щоб рухатись. Молодці! А тепер давайте трішки відпочинемо та пограємо в гру. Будуть з'являтися зображення різних частин тіла. А вам необхідно якомога швидше доторкнутися пальчиками чи долоньками до тієї чи іншої частини тіла. Тож, малята, будьте уважними та кмітливими. Спритні ви, малята, молодці! А зараз пограємо в наступну гру. Я буду називати вам дію, а вам необхідно сказати, яка частина тіла виконує цю дію. Наприклад, бігають. А бігають у нас ніжки. Малюють. Чхає. Дивляться. Слухають. Співає. Стоять.
Ліплять. Моргають. Дихає. Плескають. Молодці, діти. А як ви гадаєте, чи необхідно доглядати за тілом? А які предмети нам можуть допомогти в цьому? Зараз будуть по черзі з'являтися предмети особистої гігієни. І вам, малята, треба пояснити, як ці предмети допомагають нам в догляді за тілом. Молодці, дітки, все ви правильно говорили. Сьогодні ми розглянули з вами більш детально будову тіла, пригадали, яку виконують дію різні частини тіла. І в мене до вас залишилось останнє запитання. Як ви гадаєте, яка найважливіша частина тіла? Так, діти, я з вами згодна. Кожна частина тіла є важливою, навіть маленька вія на повіках. Дякую вам за заняття.